Головне, нам треба, коли вони самі зрозуміють, що у них відбулося, нам треба свої висновки зробити, бо я чомусь
Виходячи з їхнього досвіду. Угу.
переконаний, що це наслідок оцього некерованого розвитку генерації, в першу чергу, зеленої, сонце, вітер, додаткового навантаження на мережі. І ці мережі, як я розумію, але треба дочекатися офіційно, це моя гіпотеза, бо я розмовляв з технарями, які знають, як мережі побудовані.
Угу.
Мережі могли не витримати ось цієї, ну, стохастичної напруги. Що таке стохастична? Ну, це нестабільне коли навантаження, розумієте? Коли нестабільно ведуть себе об'єкти генерації, раптом вони збільшують генерацію, зменшують, тобто віддають мережу, не віддають, і відповідно там пішли фізичні процеси, до яких не були готові їх мережі. Це для нас надважливо, бо я вам чесно скажу, я переконаний, що Україна, на жаль, наробила помилок у зв'язку з некерованим розвитком зеленої енергетики, нерегульованим, неконтрольованим.
Ага.
Ми перевантажили свою енергосистему, і вона втратила надійність від цього. Я в цьому, на жаль, переконаний, нам треба буде виправляти цю помилку.